Вимикай буденність, вмикай Премач.
Дев'ятеро людей постраждали на Сумщині. Окупанти обстріляли Есманську та Недригайлівську громади. Про це повідомили в ДСНС. Згоріло 5 приватних будинків та господарча будівля. На Сумщині загинув заслужений артист України, соліст Одеської національної опери Владислав Горай. Трагедія сталася 8 червня. Як повідомили в Одеській національній опері, співак перебував там з волонтерською місією. Ворог обстріляв Запоріжжя дронами. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Постраждав чоловік, він отримав поранення середнього ступеня тяжкості. Його госпіталізували. Єдиний пункт незламності і волонтерська допомога. Жителі Гуляйполя Запорізької області, що за 6 кілометрів від лінії фронту, тримаються завдяки цим двом складовим. Ворог цілодобово бомбить селища громади. Як виживають за таких умов місцеві, дізнавалася наша знімальна група із Запоріжжя.
Під постійними ворожими обстрілами жителі Гуляйполя ведуть домашнє господарство, саджають городину та доглядають хати.
Город посадили, кукурузку посадили. Щось буде курям, щось буде голубам. Щось купимо. Так само волонтери дають корм тваринам, котам, собакам, теж так само. Коли вистачає, варимо ще каші. Ну, справляємося.
Піклуються й про тварин, як своїх, так і покинутих.
У мене на цьому подвір'ї у мене десь 12 котів. На другому подвір'ї 6 котів. По дорозі їду на роботу, кормлю ще там 6-8 колег приходить з котів.
Місцевим постійно допомагають волонтери, привозять засоби гігієни та консервацію. Необхідні речі збирають у єдиному пункті незламності. Цього разу навіть привезли потужний генератор.
Він буде забезпечувати світлом повністю цей хаб для машинки для прання, також забезпечувати буде водопостачання. Я думаю, що він буде слугувати добре. Цей генератор нам надали наші друзі з Німеччини. Постійна підтримка з Німеччини нам постійно надходить в наше місто Запоріжжя, в Запорізьку область. Ми стараємося кожен куточок, де люди цього потребують, цю допомогу довозити.
Гуляйпільський пункт незламності відкритий ще у 2022 році. Незважаючи на постійні обстріли, хаб функціонує і ним постійно користуються місцеві жителі.
А так, оце, як отака погода, що сонця немає, холодно, дощ. От, зимою це і не тільки зарядиться, тут ось у нас і душеву нам зробили, ось очки. От там он, дівчатки стираються. Спасибо, звісно.
Що нас підтримують, що про нас не забувають.
Випрати білизну, зарядити гаджети, випити гарячих напоїв – сюди приходять більше 100 людей щодня, особливо після потужних обстрілів міста.
Якщо знайомі у людей, то вони йдуть до знайомих своїх, а якщо людина сама осталася, тоді вона йде сюди ночувати. Тут то сторож є, людей впускає, кому потрібно. Буває таке ситуації, що десь когось постраждав будинок або ще щось, люди приходять переночувати, поки до утра.
Ворог зруйнував або пошкодив всі цивільні споруди в Гуляйполі, від будинків до культурних об'єктів. Дісталося і новенькому спорткомплексу, який росіяни розбили кабами в перший рік Великої війни.
Було дуже жалко, коли зруйнували КСК. Тому що там були всі кружки, всі концерти проходили там. Тобто все життя, майже все життя було пов'язане з КСК. В більшій мірі, в меншій, але все одно все було зв'язано з КСК. Після його зруйнування, ну якось зовсім пусто стало в місті.
Навіть на четвертий рік війни не всі місцеві хочуть покидати рідне місто, а ті, хто евакуювався раніше, повертаються додому.
На жаль, бувають і такі випадки. До речі, буквально вчора одна сім'я, не буду казати з якого села, яке біля лінії зіткнення знаходиться наше село, ми їх десь півтора місяця тому вивезли з цього села, і вчора вони опять зателефонували, що ми їх евакуювали. Тобто вони повернулись туди, і ми їх заново евакуювали.
У місцевій військовій адміністрації зазначають, із 15 тисяч жителів, які проживали в Гуляйполі до повномасштабної війни, зараз залишається близько 1200 людей. Єва Миронова, Олександр Олійник, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Україна готова до сталого і тривалого припинення вогню, на відміну від країни-агресорки, яка не підтримала жодної такої пропозиції. На цьому наголосив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю для ABC News.
Ми готові були на припинення вогню стале і тривале. Ми готові були на припинення вогню 30 днів. Ми готові припинення вогню до зустрічі лідерів. Ми готові на припинення вогню були в небі, на землі, на воді, хоч з чогось одного почати, або цілком все, що в тій чи іншій формі. Ті чи інші представники адміністрації Трампа пропонували двом сторонам, ми всі пропозиції підтримали. Росія не підтримала жодної пропозиції.
144 бойових зіткнення відбулося протягом минулої доби. Про це повідомили в Генеральному штабі ЗСУ. Найбільше ворожих атак українські захисники відбили на Покровському напрямку. У районах Єлизаветівки, Лисівки, Андріївки та Мирного сили оборони зупинили 41 штурм. 19 разів окупанти атакували на Новопавлівському напрямку. Більше 10 битв відбулося на Лиманському та Торецькому напрямках.
Необхідно збільшувати тиск на Росію і посилювати санкції проти неї, а також шукати можливості використання заморожених російських активів на користь нашої оборони. На цьому в своєму відеозверненні наголосив президент України Володимир Зеленський.
Треба збільшувати тиск на Москву, треба посилювати санкції, треба шукати варіанти, як використати заморожені російські активи на користь нашої оборони. Росія прекрасно розуміє тільки одну мову – мову сили.
На передовій щоденні бої, а в тилу щоденні збори. Новий проєкт створив платформу, яка дозволяє немедійним бригадам самостійно відкривати збори на найнеобхідніше – від дронів до РЕБ-систем, і звертати на це увагу громадськості, блогерів, волонтерів та музикантів. Протягом усього сюжету у вас буде можливість долучитися до одного з таких зборів на новій платформі. А детальніше про те, як працює команда, знає Руслана Сушко.
Попри повномасштабну війну, не всі бойові підрозділи мають гучні назви чи медійну підтримку. Саме для них створили платформу «Центр прямої допомоги «Перемога», щоб найнеобхідніше не залежало від кількості підписників.
Ми вирішили, що чому б не зробити рішення, в якому просто створюються єдині банки для всіх немедійних підрозділів, і хтось буде ці банки просувати. Блогери, ми запускаємо рекламу самостійно, тобто ми звертаємося до каналів, ми майже скрізь, для того, щоб підрозділи знали, що вони можуть звернутися. Поки вони воюють, ми за них закриємо запит на вкрай необхідні речі.
Працює це просто. Військові переходять на сайт, звертаються до менеджера, заповнюють анкету і записують відеозвернення. У відкритому доступі видно, скільки зібрано і що ще потрібно.
Більшість – це БПЛА, але трішки нестандартна під задачі. Що у хлопців є різний тип задач, і деякі засоби в них не вистачає. Це наземні станції, це реби.
Платформа акумулює запити з передової. Гімлі каже, найчастіше збирають на техніку, а вона завжди потрібна на вчора.
Деякі збори, вони мають актуальність не таку, що типу, давайте там за рік зберемо. Вони нагайні, тобто от тут зараз треба і все. І без цього вони будуть працювати, але будуть більше ризикувати життям, менш ефективно виконувати ту задачу, яку їм ставлять.
І додає, у цьому проєкті головне не суми, а системність, бо навіть гроші за чашку кави можуть врятувати життя.
Тут більш питання, наскільки люди цінують чуже життя. Якщо ти його цінуєш і вважаєш, що навіть там 10% зниження ризику варто тих там 50 гривень, які ти скинеш, то закидай. Якщо Кожен хоча б буде там, іноді там чашку кави відставив, задонатив пацанам, ну там завтра взяв, то це великі кошти, які закриють багато потреб.
Співзасновники проєкту переважно військові, тож як ніхто знають, наскільки навіть один закритий збір може змінити становище на фронті.
Закупили РЕБ, хлопці поставили, і на першому виїзді РЕБ врятував повністю екіпаж. І це командир мені дзвонить і такий радісний, каже: командир, я кажу, що трапилось? Нічого, РЕБ спас хлопців. І це прям, да, тупо надихало настільки, що ми почали далі розвиватися.
Зараз Алекс просить підтримати 54-ту бригаду, батальйон безпілотних систем «Небесна кара».
Які збирають на Укроптер. Це комплекс українського виробництва, який може використовуватися як бомбер, як ретранслятор, як доставщик вантажу якогось провізії хлопцям на передовій позиції.
Військовий каже, це не тільки посилить ефективність батальйону, а врівноважить сили, попри перевагу ворога в артилерії.
Якщо це буде бомбер, то це великий мультироторний комплекс, який може на там доволі таку значну дистанцію, там 15-20 кілометрів, занести 20 кілограм вибухівки. А якщо 20 кілограм вибухівки падає на тебе зверху, то, я думаю, буде непереливки ворогу.
Закривають збори усіма можливими способами. Припускають, допомога буде потрібна ще довго.
Ми вже різними способами. Емоції, добрі справи, погані справи, не знаю, якими ще, концерти, ким ми ще таки не були. Ну, потрібно буде в цирку виступати, будемо виступати, але нам потрібно воювати і відбивати штурми. На жаль, вони інтенсивні.
Щоб залучити більше донатів, створили навіть мобільну гру «Бойовий хрущ», яка теж є платформою для прямих донатів. Невдовзі вона буде у вільному доступі.
Ідея гри наступна. Маленький жучок, хрущ, летить мимо різних ворогів. Там, я скину вам подивитись, які. Він збирає монетки. Як тільки у нього зібралося там певна кількість монеток, він починає стріляти мінами. І може брати там гранати і все інше, і нищити цих ворогів. Коли він помирає, він може продовжити гру, задонативши. Всі гроші йдуть на один рахунок відкритий, і на ці гроші будуть закуплені дрони.
Також проводять благодійні концерти, як поблизу лінії фронту, так і для поранених у шпиталях. До команди доєднався український артист Олександр Суров.
Хлопці там, вони більш стримані. Відчувається така, що всередині щось у них відбувається, і вони це ніби, ну, тримають у собі. І зазвичай вже після виступу вони підходять, дякують. І коли сидить хлопець там без ніг, і такий, та все класно.
Все супер. І ти думаєш, клас.
А донести до людей важливість підтримувати військо намагається тим, що вміє найкраще – музикою. Про одну з пісень розповів і нам.
Там такі слова, що там за горизонтом сонце вже встає, я так його чекаю у вікно своє. Там за горизонтом радість і печаль, все те, що не купить за золото, там за горизонтом. Все те, що не купить за золото. Тому по можливості треба донатити, треба підтримувати сили оборони.
Руслана Сушко, Дмитро Курченко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.